І так щодня Ліна Чуплигіна та ще тисячі мешканців багатоквартирних будинків по кілька літрів носять воду з місцевого потічка. Проблеми з водою для жителів села Поляна Свалявського району уже більше десяти років. Удень воду взагалі не подають, вмикають лише у другій годині ночі. Люди, не маючи вибору, змінюють життєві графіки.
Всі встаємо у два часа ночі, починаємо стирати, убирати, варити, мити, набирати воду, бо треба зранку йти на роботу. В шість часов вже її немає.
Найбільше загострюється проблема у літній та зимовий періоди. До санаторіїв та приватних сади приїздить безліч відпочиваючих. І водогін, збудований сорок років тому, не витримує навантаження. Тож уся вода йде лише на потреби санаторіїв. Місцевим напору вже не вистачає.
Одрізали і воду, і все. То що це таке?
Ще воздух перек- не перекрили.
На пенсії ще най перекриють воздух на поляну, і все буде добре. Люди, як мухи, всі повмирають. Але тут я де бутилочки маємо, йдемо за водичку, принесемо водички, будемо пити, будемо кофе, чай варити.
За водичкою, да.
Ремонтувати старий водогін сільська рада планувала давно, але не мала на це права, адже з дев'яностих він у власності монополіста «Укрпрофоздоровниці», яка з того часу жодних ремонтних робіт на водогоні не проводила, тому юридичні моменти узгоджують і досі. Та чекати судових рішень селянам вже не сила. Із підписами за ремонт водогону мешканці Поляни та підприємці звернулись до сільського голови Івана Дрогобецького. Тому, попри дорожнечу проекту, керівник села зважився на будівництво нового водогону.
Зробили у дві тисячі п'ятому році проект підсилення водогону, який вирішував дану проблему, але ми не могли цього зробити, тому що Укрпрофоздоровниця не передавала водогін Луг у комунальну власність. Ми е, обговорили дане питання на сесії і було прийнято рішення терміново розпочинати і закрити це питання, тим більше, що у нас є проект, ми знаємо, де треба взяти воду, і що з нею треба робити.
Новий водогін працюватиме від двох гірських потоків. Цієї води буде достатньо на наступні двадцять п'ять років, переконує сільський голова. Уже навіть проклали п'ятикілометрову трубу, яка забезпечить водопостачання багатоквартирних будинків. Також поставили фільтри для очищення води. Уже цього тижня проблема з водою має вирішитись. Проблема, як на диво, в селі Поляна існує із мінеральною водою. Більшість відпочиваючих сюди їдуть, аби подихати свіжим гірським повітрям, насолодитися неповторною красою Карпат та, найголовніше, оздоровитися цілющою водою. Але зробити це не так і просто. Мінеральна вода під замком.
Відколи санаторії приватизували свердловини, цілющу воду у Поляні відпускають за графіком з дванадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Місцевих жителів та відпочивальників це обурює.
Людина приїхала лікуватися, вона повинна в будь-який час, коли їй вона вважає за потрібне, коли зручно. Харчування у всіх різних, хтось харчується в шість годин ранку, хтось там в вісім. А прив'язка до того, що бювет відкритий з дванадцяти до чотирьох.
На камеру коментар щодо причин обмеження доступу до бюветів нам отримати не вдалося. Керівники місцевих оздоровниць лише повідомили, доступ обмежили через надмірне використання мінералки проїжджими та падіння у свердловинах рівнів мінеральної води.